Хочу толпу зняти. Бачиш, прийшли зіваки подивитися, як їх дітки в школу йдуть. Мами, бабушки. Пішли подивитись, як їх дітки йдуть 1 вересня 2025 року до школи. М? А, десь тут. Йдуть до школи дітки. Так, Сергію. Так, зніми ще й себе. Що це ти знімав? В місті Києві. 1 вересня. Як діти, діточки наші йдуть 1 вересня в школу. Війна не заважає. Війна війною, життя продовжується. Отакої.